Коломийська міська рада просить президента присвоїти Андрію Парубію звання Герой України посмертно. Звернення озвучив депутат Микола Андрійчук на другому пленарному засіданні 64-ї сесії Коломийської міської ради.
Ми, депутати Коломийської міської ради, висловлюючи позиції громади, підтримуємо петицію про надання звання Героя України посмертно Андрію Парубію, яка зібрала понад 25 тисяч підписів громадян України за дуже короткий термін. А також рішення Верховної Ради України про запит щодо присвоєння звання Героя України посмертно видатному українському політичному та громадському діячу, народному депутату кількох скликань, голові Верховної Ради України у 16-19 роках, активному учаснику Революції Гідності, засновнику та координатору самооборони Майдану Андрію Володимировичу Парубію. Ми закликаємо вас негайно розглянути питання та ухвалити рішення про присвоєння Парубію звання Героя України посмертно.
Прошу голосувати. За 27 рішення прийнято.
Також Коломийська міська рада звернулася до голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра, міністра фінансів та голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету. У тексті кілька десятків пунктів, серед них питання, які стосуються ПДФО.
Суть звернення стосується прийняття державного бюджету на 2026 рік. Кожного року цей процес відбувається. І є більше 50 пунктів звернення в матеріалах. Основні з них – це, як завжди, нам треба відстоювати тих 64% з ПДФО, бо в проєкті бюджеті закладено 60%. Просимо повернути ПДФО з військових, які забрали в нас у 27-му році, але у 26-му, хоча повернути на ті установи, це поліція, ДСНС і так далі.
Проголосували міські обранці і за звернення до Верховної Ради України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб, що отримали інвалідність внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісті зниклих, захисників та захисниць України. А далі депутат Сергій Проскурняк озвучив, що фракція «Самопоміч» просить перерву. За годину депутати знову мали зібратися у сесійній залі, однак
Зареєстровано тільки один депутат, сесія неповноважна, тому завершимо роботу другого пленарного засідання. Про наступне пленарне засідання буде повідомлене додатково. Дякую, бувайте здорові.